Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні в нас встановлення балконного блоку, балконний вихід на таку невелику терасу балкон. Профільна система замовлена WDS, 6 серія, це 70-й профіль. Встановили теплий двокамерний склопакет з енерго та з аргоном, це газ інертний. І маємо поворотну відкидну стулку. Рама в нас складалася з двох частин. Сама стулка з відкриванням з рамою окремо і двостулкове вікно поруч з'єднували через підсилюючу стійку. Показуємо загальний план. Конструкцію виставляли згідно лазерного рівня. Зовнішній вигляд з вулиці ось таким чином виглядає. З вулиці ще буде утеплятися стіна, тому вся монтажна піна буде прихована, захищена від вологи та ультрафіолету. Склопакети клієнт попросив, щоб були максимально без перемичок, тобто ми зробили на всю висоту віконного проєму.